Всім привіт! Поки я їхала сьогодні <laughs> по дорозі до торгового центру, я слухала Боба Проктора. Ось, і що він сказав? Є одна дуже крута практика, як можна дуже швидко отримати любу грошову суму. Як ви знаєте, що наша підсвідомість може все. І все, що нам потрібно зробити, це лише повірити, і ми це дуже швидко можемо отримати. Він розказав свій секрет, як він дуже швидко отримав грошову суму. Отже, який секрет? Ви берете листочок і пишете на ньому, наприклад, вам дуже, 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 дуже потрібна сума в розмірі 10 тисяч гривень. Пишемо 10 тисяч гривень. Закриваємо і кладемо, наприклад, в сумку. Дівчата дуже полюбляють носити з собою сумочки, тобто це пускай буде в сумці. Для чоловіків краще до джинсів, наприклад, штанів, у карман. І постійно, коли ваша рука буде доторкатися до цього листка, коли ви будете, наприклад, там лізти у карман там, за ключами, можливо, в сумку, ви повинні обов'язково завжди говорити: у мене вже є 10 тисяч гривень, у мене вже є 10 тисяч гривень, у мене вже є 10 тисяч гривень. Це дуже смішно спочатку. Це визиває деякий резонанс, всі будуть сміятися, але це ви просто говоріть собі у свідомості: у мене вже є 10 тисяч гривень. Тобто у вас це може бути ваша сума. Почніть з суми, наприклад, 1 тисяча гривень. Що буде далі? Далі ви будете проєктувати ваші кроки так, що у вас буде знаходитись постійно ось ця можливість заробити чи отримати цю суму. Так, це дуже, не знаю навіть, як це <laughs> об'яснити, тому що я знаю про себе, коли мені потрібна якась сума, я її загадую собі в підсвідомості, я постійно про неї думаю, але я думаю не так, що мені потрібно. Мені потрібно окей. А я думаю, у мене вже є, наприклад, 20 тисяч доларів. У мене вже є 20 тисяч доларів. І я постійно про це думаю. Я розумію, що потім мені зустрічаються люди, які мені пропонують якісь варіанти заробітку, наприклад, якісь бізнес-моделі, бізнес-схеми. І це все в мене з'являється ось так. До того часу, поки я не була постійно думками про цю суму, в мене не було таких можливостей. Тому що все, на що ми звертаємо увагу,